Призначений для прориву щільної П П О супротивника і доставки звичайного або ядерного бомбового навантаження. Для забезпечення малопомітності на літаку широко використані стелс-технології. Літак покритий радіопоглинаючими матеріалами, створений за аеродинамічною схемою літаюче крило, реактивні струмені двигунів екрануються. Точне значення Е П Р для Б два невідоме. За різними оцінками, це величина від нуль цілих чотирнадцять сотих до нуль цілих одна десята метра два. Технічні характеристики. Екіпаж – два людини. Максимальна швидкість – тисяча десять на годину. Крейсерська швидкість – сімсот сімдесят п'ять кілометрів на годину. Дальність польоту – максимальна – десять сто кілометрів, бойовий радіус дії – п'ять тисяч триста кілометрів. Тривалість польоту – до шести з половиною годин. Бойове навантаження – до двадцяти двох тисяч сімсот тридцять кілограмів, до двадцяти семи тисяч кілограмів після модернізації.